Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте грудня. Зараз у нас якраз на повну, на повну працює фабрика Святого Миколая. Зараз от готуються подаруночки, можете побачити, кожному тут складено пакунок.
Не, не жир на відео.
І якраз від покутської кераміки ще йдуть такі досить оригінальні ексклюзивні кружечки. Ану покажіть, дивіться. І от вони такі всі різні мордочки, о, ще й дві одинакові, а ця ні. Бачите що? Оце виробляє покутська кераміка. І вони люб'язно нам надали кожній дитинці по одній кружечці. Тут ще є цукерки, печиво, іграшки. Оце є двадцять вісім дітей. Було двадцять шість, але зробилося двадцять вісім. Нагадуємо, що це є молодіжний клуб "ТУР", місто Городенка. сімнадцятого числа об одинадцятій годині то є наш офіс. Бачите, молоде покоління проти паління. Шарики, оце є наш такий от, і, такий собі офіс. Малесенький, невеличкий, сімнадцять квадратних метрів, але зате наш. Зате молодь має своє пристанище. От бачите, то є іграшки нам теж принесли, ми їх будемо зараз теж сортувати і складати. Тут є теплі шкарпетки. Кожній дитині ми купили по парі теплих шкарпеток. Теж їх зараз будемо фасувати.
Що у нас у нас?
От. Е, що ще? Ну, факт того, що поки, поки тут іде якраз оце, цей процес, процес до, до оформлення подаруночків, ще мають бути мандаринки завтра будуть.
Дівчата б'ються до горнята.
І, одним словом, подаруночки гарні. От, нагадуємо. Ну, в принципі, молодіжний клуб "ТУР". Що тут ще скажеш? Навіть не молодіжний клуб, а, а суть в тому, що це просто молодь, активна молодь. Все, гашу.